Сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему. Вона логічно намалювалася у нас минулого разу і неможливо її пропустити. Дуже багато стосовно цієї теми народних смішинок, гуморесок, якихось висловлювань, анекдотів.
Анекдотів.
Але коли перенести ці всі гуморески в життя, то тоді не дуже то і смішно, тому що сьогодні ми будемо говорити про невістку і про зятя.
Мгм.
Як приймати цих людей, хто ці люди, яка наша роль як батьків в цьому сприйнятті цих людей, що ми можемо чим допомогти або навпаки, чим ми можемо зашкодити, як ми маємо відноситися. І навіть якщо ну, щось нам десь не подобається, чи маємо ми право на свою таку вагому батьківську думку, щоб допомогти нашим дітям. Тому сьогодні ну, для мене це дуже важлива тема, і я, в свою чергу, пережила як невістка для моєї <laughs> свекрухи деякі етапи, а я буду мамою, точніше, я зараз мама і стану і не свекрухою, і тещою. То це, да, повнота, я зможу за своє життя зрозуміти, як це буде на всіх цих <laughs> позиціях.
Повнота.
І так, починаємо ми з, напевно, такого логічного питання взагалі. Яке нам діло? Ну, чому я маю приймати цих е, людей, які приходять? Ну, це їх вибір. Ну, мені вони можуть подобатися або не подобатися. І я як мама маю сказати свою думку. Не подобається, невістка чужа кістка, зять, що з нього взять. <laughs> Знаєш таке?
Такого не чула ще.
От, народні такі приказки. Чому приймати? Або можна не приймати?
Е, ну, якби на свою думку всі мають право з одного боку, з іншого боку, не всім вона потрібна, <laughs> наша думка. От, і, м, звичайно, у нас може бути і своє ставлення, своє бачення, своє відношення. Але тут важливий момент. Е, Коли, наприклад, ну, тут важливо подивитися ще до того, як наша дитина вступає в шлюб, е, м, взагалі, ну, мати такий е, розумний, такий мудрий погляд на ту людину, з якою хоче, наприклад, одружитися донька чи одружитися син. І е, трішечки подивитися взагалі на, ну, десь все одно ж ми знайомимося, ми спілкуємося, десь відкривається нам внутрішній світ, потенціального зятя чи потенціальної невістки. І нам потрібно мати так, не просто не подобається там, не подобаються очі, не подобається волосся, взагалі не подобається там статура, там іще щось. Ні, треба подивитися, тобто диви, дивися, якщо е, моя дитина розглядає цю людину як потенційного чоловіка чи потенційну жінку, то зовнішнє вже все норм. Ну так же ж?
Мгм.
Тобто, тому що сприйняття, перш за все, воно ж зовнішнє. Далі вони вже певний час спілкуються. Тобто, і далі вже впізнання внутрішнього світу, характеру теж вже є певні кроки. І тому мій погляд, перш за все, має бути не на зовнішнє, а має бути, чим цікавиться, чим живе, які мрії, які, там, ну, яка мета є, які цінності, дуже важливе питання. Тобто я пізнаю цю, цю людину, і потім я теж роблю якісь висновки. Якщо я бачу, що це людина, вона, ну, якби, ну, знаєш, як я зараз говорю, там, токсична, або якась там, ну, на, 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 наповнена не тими цінностями, е, можливо, у сина там застой очі, але ця людина, з якою він е, ну, будує стосунки, вона взагалі наповнена не тими цінностями.
Мгм.
Я це побачила. Звичайно, я маю поговорити зі своїм сином чи зі своєю донькою. Дивися, заглянь трішки далі, ніж оця зовнішня така, ну якби, як це сказати, фасад.
Мгм.
Подивися далі, поговори про це, запитай оце. Ну, тобто я, звичайно, даю йому дві поради. Не з тим, що мені не сподобалася і крапка. Тобто рішення все одно за, за тобою, я не маю права тобі зараз диктувати своє рішення. І тоді вже моя дитина, якщо в нас гарні стосунки, ми ж весь час говорили про стосунки, от, такі довірливі, такі відкриті, щирі, я ну, просто не, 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 якби не транслюю просто свою думку як кінечну. А я просто говорю, дивися, зверни увагу на оце, зверни увагу на оце, рішення все одно за тобою буде. І тому я допомагаю зробити, ну, вибір, ну, принаймні, е, ну як, е, віднестися до цього вибору дуже серйозно, щоб потім, звичайно, не жалкувати. І далі вже по факту, наприклад, дитина вже там ожени, син оженився, чи донька вийшла заміж, і все. І мені потрібно, от ми з тобою зараз говоримо, в нас десь є, ну, в певній мірі моральне право про це говорити, тому що ти вже знаєш, що таке бути невісткою, і там певні якісь моменти ти проходила. Я знаю, що таке бути невісткою, я сьогодні знаю, що таке, таке бути тещою. І тому я теж, от коли в мене, ну, в житті з'явився цей етап, цей новий етап, і я теж я провела якийсь час сама з собою, ну, звичайно, з Богом, як віруюча людина, і мені потрібно було вибудувати своє ставлення до мого, ну, майбутнього зятя. Тобто мені потрібно було, ну, якби набути оце нове бачення, тому що ця людина, вона з'явилася, вона не просто там десь, а це, ну, як, ну, це сім'я моєї доньки, це, Ну, це дуже-дуже важливо, тому що от ти запитала, маю я право чи не маю на свою думку, на своє ставлення. З одного боку маю, а з іншого боку, все одно моя думка, моє ставлення буде якось транслюватися в житті моєї дитини, чи не так, навіть дорослої. Тому що все одно у нас є якесь спілкування, є навіть на рівні погляду, просто от погляд, вираз обличчя, міміка, там якісь, якісь емоціональні якісь там рисочки, які можна прочитати на нашому обличчі, наше невдоволення, наше роздратування. І це, звичайно, буде псувати життя, сімейне життя моєї ж дитини. Тому, з одного боку, маємо право, але з іншого боку, я маю з цим працювати. І, бачиш, ми все, весь час говоримо про те, що треба працювати. І ця тема дуже щемлива, вона дуже болюча інколи для людей. Тому що це ж моя дитина, ну немає гідного для неї ж. Ну хіба є жінка, яка гідна мого сина? Хіба є чоловік, який гідний моєї доньки?
Особливо для тата, коли він віддає свою єдину доньку заміж.
Ну, доньку, да, мама, доня, до побачення, а, а у тати серце рветься.
Мгм.
А коли син, все навпаки часто. О, тому що ну, тема така, дійсно щемлива, але тут я думаю, що тут можна мати повний порядок.
Е, ну, а якщо ми зануримося до істоків, як завжди ми повертаємо наш погляд, і людина хоч віруюча, хоч не віруюча, все рівно всі знають, що чоловік і дружина одне ціле. Можливо, хтось не знає, чому, як, і до Біблії ніякого відношення немає, але все рівно це на слуху.
Угу. Угу.
Хтось каже, що це там, ну, дві половинки, да, одного цілого, або просто ціле.
Угу.
І е, якщо через призму цього розуміння, то ну, ми вже як батьки розуміємо, якщо ми вже е, ну, ми прийшли в той момент, коли діти стали родиною, вони стали одним цілим, то якщо це моя донька вийшла заміж, е, значить я надбала собі ще одного синочка, одну дитину.
Угу. Угу. Так, дивися, є таке, ну, на, на слуху ця думка, вона постійно якби звучить в цьому світі, що незнання законів не звільняє від відповідальності або від наслідків. І є певні закономірності духовні, які працюють, не, не зважаючи на те, знає людина про них чи не знає, розуміє чи не розуміє, приймає чи не приймає, вірить чи не вірить, неважливо. Просто воно працює. Коли з'єднується чоловік і жінка, коли це нормальні стосунки, коли це правильні стосунки, коли там є любов, коли там є повага, є пошана, коли вони вже, пам'ятаєш, ми говорили, що вони пізнають, наближаються один до одного, пізнають внутрішній світ, і вони розуміють, що це, це мій чоловік, це моя жінка. І от коли вони вже з'єднуються, І, е, ну, зараз я процитую Біблію, там написано, що залишить чоловік отця і матір і з'єднається зі своєю дружиною. І далі написано, і вони будуть одним цілим. Тому що вони дійсно як дві половинки, які десь там формувалися, і коли вони з'єднуються, звичайно, вони проходять теж якісь певні, певну якусь шліфовочку для того, щоб це з'єднання було таке, ну, якби повне, гармонійне, в них вибудовуються зв'язочки. Пам'ятаєш, ми говорили, що любов – це зв'язки, це, це сукупність оцих зв'язків, вони, їхні відносини, вони в їхніх відносинах усі дуже багато, ну, з'являється, вибудовується оцих правильних зв'язків. А батьки ж вже трішечки в стороні, тому що вони ж свою любиму дитинку, вони ж відпустили вже в це плавання, так? В це самостійне вже плавання. І тому а батьки ж все одно якось, якось спостерігають, ну як, ну, хочемо чи не хочемо, все одно це, ну, у нас перед очима ці відносини. От, через зустрічі, через там телефонні там розмови і так далі, через якісь, ну, все одно є, є якісь контакти, є якась взаємодія. І ми ж бачимо це. І батькам тепер перед ними стоїть така, ну, якби наступна дуже важлива задача – сформувати правильний погляд на, е, наприклад, чоловіка своєї доньки чи на дружину свого сина. І це дуже важливо. Тобто, дійсно, ти сказала, що якщо в мене одна донька, то сьогодні я не говорю моя донька, я говорю мої діти. Ти помічала це, так?
Мгм.
Мої діти. І в мене дійсно, тобто мені, от, ну я, звичайно, як віруюча людина, я молилася, запитувала Бога, покажи мені, дай мені правильний погляд. Це не значить, що я натягла розові очки і тепер ну, все якби в ідеалі. Ні. Я розумію, що це, ну, людина, як і всі ми, з певними своїми там, ну, ну, як, як і всі ми люди, звичайна людина, мій зять, але мій погляд на нього має бути такий, як погляд на мою доньку. Як, якщо я свою доньку приймаю от, от всіх і до всіх, <laughs> тобто повністю, то я маю приймати і мого зятя, я маю до нього таке відношення, ну, мов це мій син. І це має бути, це нормально взагалі. Чому? От яке підґрунтя? А підґрунтя те, що моя донька з ним з'єдналася і стала з ним одним цілим. Тому я не маю права до доньки відноситися так, а до зятя відноситися так. Доця цяця, а зять ні. І я тепер, я маю їх розглядати тепер як одне ціле. І якщо я допомагаю, то, ну, звичайно, якщо вони потребують цієї допомоги, от, то я тут абсолютно однаково до них відношуся, тому що вони сімейна пара, все. Я не маю там права втручатися, я не маю права доньці щось говорити, просто на це не маю права. По-перше, я собі не дозволяю це навіть на рівні думок і погляду, погане ставлення. І по-друге, це як я покриваю свою доньку любов'ю, там, ну, всім там турботою, знову ж те, що мене стосується, те, що в моїх там силах.
І, і точно так же і мого зятя. Тобто для мене це одне ціле все. Моя донька вийшла заміж, це її сім'я. І, ну, я тепер бачу, на що я маю право, на що я не маю права. І, ну, з цим треба працювати. Ну, в мене, слава Богу, ось уже, слава Господу, скільки років вони в шлюбі, то, ну, слава Богу, можу сказати.
Е, Є ж так, як подивитись на відносини, і дуже часто там якась суперечка. І батьки доньки, наприклад, одразу, мені байдуже, хто там який конфлікт, моя доня, а ти ну-ну-ну.
Угу.
То, звісно, на, на зараз, можливо, доня і потребувала би такої, ну, такого захисту, але ну, все рівно, якщо пара в нормальних стосунках, вони е, помиряться, все буде в них добре, а оці ем, наслідки, коли батьки е, тук-тук-тук, тук-тук-тук, кап-кап-кап, десь вони постійно підсвічують, не встигли вони десь посваритися, а батьки, а от я тобі казала, а ти на нього подивися, він же ще ще отаке може зробити.
Угу. Угу.
І цим самим батьки не допомагають, вони не збудовують, вони не навчають, як правильно відноситися навіть до якихось суперечок, а вони просто сіють оцей ем, ну, постійний розлад, і в один момент ця чаша може просто бути наповнена.
Угу. Ну, розлад цей. Угу.
Хоча, здається, ззовні ну, нічого такого ну, дуже кардинального не змінилося, а просто це малесенькі капельці.
Угу. Угу.
Тому якщо навіть ну, сваряться, там <laughs> молоді діти сваряться, ну, у батьків повинен бути здоровий глузд е, подивитися на цю ситуацію. Якщо ми вже пройшли, що це діти наші обоє, то як у нас, наприклад, в мене донька і син, і коли в них суперечка, е, получають обидва.
Угу.
Ну, мені <laughs> байдуже, хто почав, хто закінчив, вони вдвох е, отримують свою винагороду е, якихось покарань.
Угу. Угу. Угу.
Так само і там, якщо ми зрозуміємо, що це не просто моя донька і якийсь кривдник, з яким, е, ну, ми не говоримо зараз про якісь страшні речі, а звичайні е, там, побутові, то якщо ми дивимося, що це моя донька, а це мій син, то ми не будемо так в штики сприймати це все.
Угу. Да, життєві ситуації.
І тоді кожен, ти там не права, там, а то там міг би щось по-іншому.
Угу.
І вони, не буде у них цього, що хтось винний, а хтось ні.
Угу.
І ще оце мені на думку спало, як тільки там посваряться і розбігаються по своїм батькам. Одна туди побігла е, жалуватися, і інший туди, і потім і між батьками, і починається така дешева сім'я, коли вже е, там вже гордість, звісно, десь підступає, а чого я перша, а мені мама казала, е, ні, він повинен перший прийти.
Угу. І між батьками, і між собою. <laughs> Мгм. Мгм. От не слухала я свою маму, да.
Ну, нам, от ми в шлюбі вже дев'ятнадцять, мабуть, ну, вісімнадцять.
дев'ятнадцять років, <laughs> треба порахувати, то е, ніколи. От у нас саме перше е, наше золоте правило, і яке нас рятувало, ми одразу з'їхали від усіх батьків взагалі в інше місто. І ніхто до нас не приходив, ніхто не, не втручався, ми жили собі самі, навіть якщо десь якась суперечка, не було ніколи куди йти.
Не втручався. Мгм.
І посуперечалися, лягли спати, вранці встали, все, як, як ні в чому і не бувало.
Мгм.
Коли немає цього, е, якби таких вільних вух, які будуть за тебе горою бігти, то це набагато простіше.
Мгм. Так, тут ти сказала про здоровий глузд. Е, Справа в тому, що батькам дуже часто бракує мудрості, просто елементарної мудрості. Мудрість – це взагалі це розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, якщо я щось говорю, я маю розуміти сама, перш за все, в своєму розумі, я маю розуміти, які наслідки це буде мати. Тобто це будуть наслідки на збудову чи на руйнування. Колись в мене була така ситуація, дуже яскрава, я її дуже за- запам'ятала. Е, Моя мама, ну, чоловік тоді з моїм батьком, вони працювали, ну, як зараз говорять, фрілансер, да, там, е, с- е, якби такий вільний бізнес, е, якби працювали на себе, то працювали, то не працювали, то сиділи просто там, е, спілкувалися. М. І це все було моїх батьків, а ми жили окремо. І от коли е, закінчився робочий день, не- незважаючи на те, вони щось зробили <laughs> толкове чи ні, чоловік сідає на велосипед, їде додому, а мама тут же мені телефонує і все, до, все от, ну просто такий, ну, якби, доклад, <laughs> що, за- що відбувалося сьогодні. Про що вони говорили, що вони робили, що вони цілий день просиділи. І так з, з, з дня в день. І, я, е, і, звичайно, поки чоловік приїде, я вже накручена, я вже його зустрічаю, вже така в позі. Що ти сьогодні робив? А ти, те, то, там, про що ви розмовляли? І він дивиться на мене, а я вже, вже накручена. І все, у нас скандал. І потім мені так щось це набридло, і якби черговий дзвіночок моєї мами, тук-тук, хто там, доброжелатель, да? І я так її слухаю і думаю, яка в неї зараз мета? А вона мені розказує в таких, е, якби, таких красках, який мій чоловік, що він там ледар, що він там ще щось не, не так робив. І я слухаю, слухаю, а потім я говорю, а для чого ти це мені розказуєш? Ну, в неї там ступор, вона така, е, ну, п-, е, ну просто, яка в тебе мета? А вона, ні, ну я про-, ні, ну як це просто? Ти зараз розказуєш. Я говорю, от ти хочеш, щоб, щоб я з ним розлучилася? Вона, ні, звичайно, ні. Я говорю, так підожди. Дивися, що відбувається. Ти мене накрутила зараз. От зараз він би там хвилин там через десять-п'ятнадцять приїде. Я буду накручена. У нас кожного разу після твого дзвіночка скандал.
Я говорю, ти далі хочеш руйнувати мою сім'ю чи, чи як? Вона ні. Як відрізало. Все, після цього вона зрозуміла. Ну тут, слава Богу, що Бог дав мені мудрості, тому що я вже побачила, що в моїй сім'ї працює на, на оцей розлад. І тому, щоб я порадила батькам, в жодному разі не, якби, не задовільняти оце своє людське фе, оцю свою якусь, не знаю, там, свою відразу там, до невістки, до зятя, не йти на своїх оцих призмах, не накручувати свою рідну дитину, яку ми так любимо, тому що це її сім'я, це б'є по ній, перш за все. Якщо ми думаємо, що ми зараз, от я не люблю там невістку, я зараз по ній б'ю, ні, я б'ю по своїй дитині. Тому що це, ну вони, ми маємо усвідомити, батьки дорослих дітей, що вони з'єднались, вони вже одне ціле, все. Я не можу вдарити по зятєві, щоб це не від, не, не, щоб це, ну, якби не відгукнулося болем на житті моєї доньки. Тому що, що б я не сказала, всі мої слова, тим більше, розумієш, ну все одно у батьків є якась, ну як би сказати, ну певна, ну не хочу сказати, влада, ну можливо, влада, може, ну певна, що все одно цей вплив він залишається, все одно діти, навіть дорослі, вони все одно прислухаються до нас, вони ж шукають від нас мудрості, в нас же досвід є, ми ж багато чого пройшли, в нас вже якийсь сформований погляд, якийсь дорослий цей погляд, якби з висоти наших уже там прожитих, там, прожитих років. І дитина, звичайно, інколи вона потребує від нас, ну, ну, цієї мудрості, цього правильного наставлення. Я замість того, щоб, ну, моїй дитині допомогти, я ж їй можу нашкодити. Отак, знаєш, я інколи дивлюся, люди настільки люблять своїх дітей і настільки вони руйнують їхнє життя, руйнуючи сім'ю, наприклад. І потім, звичайно, особливо, коли мама, вона, ну, з якоїсь причини ростила там дітей чи дитину без тата, і потім, коли вона вже до, до, до так клюк, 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 е, і потім, коли вже це все, ну, якби йде такий розлад уже на руйнацію сім'ї, на розлучення, і потім мама, вона каже, ну нічого, я тебе виростила, і ти виростемо разом. Підождіть, мама, що ти робиш? Ти збираєшся тепер взяти на себе функцію чоловіка або батька, ну взагалі про що це? І тобто, ну, настільки батьки, я зараз, ну, не просто говорю, я, ну, це в мене, ну, дуже багато прикладів в житті, от, ну, там, з людьми, з якими я там, десь в мене якісь були, там, не знаю, спілкування, там, взаємодія якась, стільки дурні в голові у батьків, просто не лізь туди і все. Зміни своє відношення. Ну, яке ти маєш право не любити зятя, наприклад? Ну, хто тобі дав взагалі таке право? Хто тобі дав право не любити невістку? Ну, твій же син любить свою жінку. Ну, люби те, що любить твоя дитина. Ти любиш сина, син любить свою жінку. Ну, люби те, що любить людина, яку любиш ти. <laughs> І точно так же, ну, з, з донькою.
Ну вона ж любить свого чоловіка, ну він, ну він же ж, ну, нормальний чоловік, нормальний батько, там, забезпечує, там, ну, чи, ну, звичайно, є якісь там, можуть бути якісь проблеми, ну допоможи, просто підтримай. Я не говорю там грошима, чи там ходити, там щось робити фізично, ні, просто підтримай свою дитину. Скажи, нічого, все наладиться, все буде добре. Звичайно, ми говоримо про нормальні людські стосунки. Тому батькам тре- треба дуже-дуже працювати. Треба оце своє, своє фе, ну, прибрати кудись дуже-дуже далеко. І взагалі, щоб воно там і не, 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 не маячило перед очима моєї дитини. Не треба воно і взагалі.
Ну, просто якщо, звісно, складно з чимось, можливо, буде змиритися. Десь все рівно у нас залишається своя думка, і от я б не так це, і я б не дозволила там те, а я б йому сказала зробити отак.
Мгм. Мгм.
А якщо нас не питають наші діти в такому контексті, то е, не потрібні ці поради, тому що якщо навіть і зробить, зробить не так, винна потім все рівно буде чи мама, чи тато, чи навпаки з тієї сторони там теща е, чи свекруха.
Ну, це ж не твій чоловік. <laughs> Мгм. Мгм.
І коли, те, що ми говорили, коли починається вже такий заміс не тільки двох, а оце починаються всі родичі, оце розгрести потім дуже важко.
Да. Мгм.
Коли двоє, ну, дві людини, домовитись набагато простіше, ніж з кожної сторони будуть там по п'ять чоловік і у кожного своя думка.
Да.
Тут два не можуть знайти е, якусь одну там позицію, а як буде десять людей, і у десять людей там п'ять родичів, там п'ять родичів, і у кожного, у кожного своє десять різних думок і позицій, то це взагалі буде е, просто божевільня на канікулах.
Мгм. Мгм. Дивися, тут дуже є важливий момент. Е, Справа в тому, що це не просто співвідношення, це ж розмови. Оце переливають один туди. І тут е, треба комусь, ну, якщо ми говоримо сьогодні більше до батьків таки, то батькам знову в чому треба мати мудрість? Наприклад, там е, донька мені сказала те-то, те-то. От. Я сказала своєму чоловікові. Чоловік зустрів свата. Сват сказав свасі, сваха сказала своєму синові і повернулася уже до, через зятя, повернулася до доньки.
Іспорчений телефон.
Просто таке, отак уже намотало туди уже всі емоції, все відношення, все ставлення, бачення і так далі. Тобто вже оцей ком. Тому потрібно, щоб оце не, на, не наверталося, не намотувалося. Потрібно, що вся інформація, що до мене досягає моїх вух. Наприклад, ну я не говорю це, це зараз про себе. От, наприклад, зустріла, е, ну от мама доньки зустріла свою сваху. Сваха що сказала те, що їй не сподобалося. Подумай, це варто комусь говорити чи ні? Чи просто ти з нею поговорила, говориш, а чому ви так думаєте, там, чи чому ти так думаєш? Можливо, це отак і отак. Просто їй скажи і постав отут крапку.
Мгм.
Не треба сюди, в оцей заміс, оце всіх, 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 і тому що, ну, в кінечному, знаєш, інколи ситуація, ну, просто Ну, настільки вона, ну, малесенька, на неї просто не треба було звернути увагу. І все. Тому що людина могла сказати це під певним там настроєм, там, в якійсь там з якоїсь ситуації там, і так далі. Просто, ну, не треба. І тому десь треба просто зупиняти оці руйнівні розмови, тому що саме розмови, вони дуже багато чого туди оце намішують, оцих емоцій, цього ставлення і так далі. Це потім образи якісь, це розрив відносин. Треба от комусь, хоч, хоча б одному в цьому всьому мати мудрість і просто говорити, там, ну, не треба так говорити, не, не треба там переносити туди-сюди, самому мати мудрість. Тому має, ну, хоча б одна людина в оцих, в цьому всьому, в цьому, не знаю, клубочку, просто брати і, ну, якби роз'єднувати оце все, оці, ну, неправильні такі з'єднання. От. І я думаю, що якщо от ви будете цією людиною, це буде просто прекрасно. І я впевнена, інші учасники цієї ситуації, вони почнуть бачити цю мудрість, яка працює на збудову, і вони будуть зупинятися, вони будуть прислуховуватися. І навіть коли якась ситуація буде така, ну, якась неприємна, до вас прийдуть ж за, за порадою, тому що вони бачать цю мудрість. А коли людина нерозумна, коли вона, навіть Біблія скаже, що нерозумна людина, вона тут же вивільняє свої емоції, вона тут же якусь істерику за, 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 може закатати, і це, звичайно, ну, на всіх це впливає дуже негативно.
Так. Тому ми бажаємо вам бути цією мудрою людиною, з якої починається а, мудрість всього вашого роду, яка може передати, навчити, а, настановити а, правиль, з правильної позиції, не тикнути десь носом, не з верхнього, от я така розумна і мене прислухайтеся.
Да. Мгм.
Якщо у вас буде ця мудрість, ви однозначно знайдете і момент, і інтонацію, і слова для того, щоб ну, цю ситуацію перевернути в благо для кожної сторони.
Мгм.
Тому, ну, сьогодні тема, можна про неї говорити дуже довго, <laughs> але у нас завжди є е, такий ліміт часу, щоб ці ролики були е, для вас корисні, швидкі, емоційні, е, не перегружати інформацію.
Да.
А далі вже будемо зустрічатися з наступними темами.
Так, успіху вам у всіх ваших.